Вітаю вас на каналі Navimigrant. Мене звати Іван. Я повертаюсь до свого YouTube каналу. Тепер буде більше відео. І сьогодні ми поговоримо про нові зміни, які будуть у Польщі, адже президент Польщі Анджей Дуда підписав аж чотири ухвали. І також обсудимо політичну ситуацію, тому що вже відбулася перша тура виборів, і першого червня ми будемо знати нового президента. І нам потрібно розуміти, що слід очікувати українцям, а також яке майбутнє буде за чотири-п'ять років, тому що тоді буде нова каденція і можуть прийняти нового президента, який може кардинально поміняти відношення до українців і до іноземців. А зараз детально розберемося. Перш за все, прошу вас підписатися на мій YouTube канал і давайте почнемо. Ви знаєте, що дев'ятого травня Анджей Дуда підписав чотири ухвали, які також мають безпосередній вплив на процес легалізації, подачі документів, а також передбачає ряд змін. А тепер давайте поетапно по е, суті, коротко, е, про що йдеться. Карта побиту. Зміна цілі перебування. Відтепер, якщо ви перебуваєте на підставі робочої візи, ви не можете вести підприємницьку діяльність. Так само, якщо ви, наприклад, перебуваєте на підставі навчання, ви не можете працювати. Так само, якщо ви перебуваєте на підставі бізнесу і маєте карту побиту, ви не можете працювати або ж навчатися. Все взаємовиключається. І найбільша проблема є для людей, які саме приїжджають до Польщі на підставі студентської візи. Від першого червня входять усі ці зміни в життя, і усі нові студенти, які приїдуть, я їм не рекомендую відкривати саме студентську візу, тому що по факту вони не зможуть легалізуватися у Польщі. Лише на підставі воз'єднання із сім'єю можуть податися на такий тип карти побиту. Для чого взагалі це зроблено? Тому що Польща була таким плацдармом для країн із Далекого Сходу, Африки, і приїжджало дуже багато студентів або ж просто мігрантів, які вибирали саме Польщу, тому що тут було просто легалізуватися і приїхати. І тоді вони вже подавалися на різні карти побиту по роботі, або ж були легально і просто виїжджали далі в інші країни Європи. І це мало негативний вплив як на велику кількість нелегальних мігрантів і просто зловживання самою системою отримання віз. І через це польський уряд прийняв рішення підписати нову ухвалу, яка це забороняє, так, і робить ряд інших змін, про які зараз будемо говорити. Найважливіше це саме ось тип отримання карти побиту. Він повинен чітко відповідати дійсності того, що ви саме робите в Польщі. І тут важливо зрозуміти, що колись хтось, хтось там воєвода, інші уженди закривали очі на те, що, наприклад, ви перебували на підставі навчання і не навчаєтесь. Окей, живи собі далі, поки маєш карту побиту. Або ж коли ти, наприклад, працюєш і не маєш роботи, окей, все одно можеш тут знаходитись легально на підставі карти побиту.
Відтепер вам я рекомендую не ризикувати. Якщо ви поміняли роботодавця, вам потрібно протягом тридцяти днів обов'язково е, повідомити свого воєводу, там, де була видана карта, про факт зміни роботодавця. Якщо ви його не поміняли і ви не маєте роботи, про це також ви повинні повідомити, тому що у вас немає підстави, на, на, на що ви отримали карту побиту. І це зараз будуть дуже сильно перевіряти. Я вже замітив по наших клієнтах, які подаються на карти побиту, на громадянство в різних містах Польщі, у них вимагають додаткові документи. Навіть у нас бували випадки, коли людина отримала негативне рішення на карту сталого побиту, тому що було замало доказів того, що він тут хоче залишитися в Польщі на стало. Тому це все йде для того, щоб ускладнити процес легалізації, процес отримання карти побиту, здебільшого для людей, які зловживали саме студентськими візами або ж шляхом навчання. Я взагалі би хотів для людей, які планують навчатися або ще щось, розглядати інші варіанти легалізації, оскільки тут навіть карта побиту по навчанні все це має лише мінуси. Наприклад, найбільший мінус – це те, що ви перебуваєте і вам рік проживання рахується за половину, за пів. І якщо ви в майбутньому хочете податися на карту резидента, вам потрібно жити не п'ять років, а сумарно, можна сказати, десять, так, саме з навчанням. Тому ось що стосується саме карти побиту і також студентських віз. І ще раз моя рекомендація. Зараз почнеться рекрутація, багато також зараз вивозять підлітків з України віком до вісімнадцяти років. Не відкривайте студентської візи, відкривайте робочу візу, заїжджайте на підставі статусу У К Р і не ускладняйте собі роботу. І не робіть поспішних дій, тому що потім буде проблема з легалізацією, ви не зможете легалізувати таку дитину. Наступне. Карта резидента. Вже була також підписана нова, нова ухвала, і яка передбачає, що сертифікат про закінчення поліціальної школи не буде підтверджувати знання польської мови на рівні бе один. Що це означає? Буде перехідний період. Ті, хто отримали сертифікат про закінчення поліціальної школи, правильно воно називається свідоцтво окончання школи поліціальної, до липня цього року, то вони ще мають рік часу до липня двадцять шостого року, щоб податися на карту резидента або ж громадянство. І цей документ підтверджує знання польської мови. Якщо ви, наприклад, подалися в лютому цього року до поліціальної школи і отримуєте сертифікат не до липня, наприклад, в серпні чи в вересні, на жаль, він вже не буде підтверджувати знання польської мови. Але він має свої плюси. По-перше, він дає вам до кінця, до життя доступ до ринку праці, ви можете працювати будь-де без прив'язки до роботодавця. І додатково вам додається шість років стажу до вашого, до вашої роботи. І про це я детально розказував у себе в інстаграмі, можете перейти також і підписатися. Тому ті, хто закінчили поліціальну школу, супер.
Якщо хтось хоче поступити до поліціальної школи, то друга зміна вже входить в життя. Від вересня місяця, щоб вступити в поліціальну школу, вам потрібно пред'явити сертифікат Б один про знання польської мови. Тобто сама суть поліціальної школи просто зникає. Єдине, що дає вам плюс, це ось, як я сказав, так, ви можете потім мати неприв'язку до роботодавця, ви подаєтесь, наприклад, на карту побиту, додаєте свідоцтво про закінчення поліціальної школи, і ви не прив'язані до одного працедавця. Ви можете працювати будь-де, де ви хочете, саме на території Польщі. І стаж. І третє, що я хотів сказати, це, що я хотів сказати, вже забув, що <laughs> зараз нагадаю, то скажу. Отже, поліціальна школа все-таки надалі дає плюси. А, нагадав, якщо ви е, вчитесь у поліціальній школі, вам е, нема ще більше двадцяти шести років, ви можете отримувати вищу заробітну плату, або ж роботодавець за вас не буде платити складок ЗУС е, до квоти вісімдесят п'ять тисяч. І це досить вагома сума, тому що багато людей справді повинні платити ці податки, а саме роботодавці. І, наприклад, якщо ви йдете до когось роботодавця, він до вас буде більше прихильний, тому що з п'яти тисяч злотих він вам може все заплатити і на руки, і навіть більше, тому що ви студент, і ви до двадцять шостого року життя. Він не сплачує складки ЗУС в цьому випадку. Тому пам'ятайте про це. Наступна зміна потенційна, яка відноситься саме за громадянство. Хочуть впровадити нову, нову зміну, що після вісімнадцяти років дитина зможе податись на громадянство лише при наявності мінімум десяти років легального перебування. Це відноситься саме до дітей. І якщо цих десять років ще не пройде, прийдеться чекати. Ну, на жаль, це така негативна зміна, тому що зараз, ви знаєте, так, по возз'єднанню і так далі, є ліміт п'яти років перебування, три роки потрібно працювати, наприклад, на карту резидента. Потім за три роки ви можете подаватися на громадянство. А тут хочуть зробити саме ліміт для дітей. Вписано так у ухвалі, я думав, що це буде е, саме ліміт для усіх людей, тут е, лише для дітей. Якщо після вісімнадцяти років дитина має, їй потрібно буде проживати в Польщі не менше десяти років. Тому ось основні зміни, які слід пам'ятати. Давайте тепер ще поговоримо на рахунок виборів. Перша тура виборів закінчилася і підрахунок голосів завершений. Ви знаєте, так, Рафал Тшасковський набрав тридцять, якщо не помиляюсь, і два відсотки, і Кароль Навроцький двадцять дев'ять відсотків. Дуже маленький розрив. першого червня у нас буде друга тура, і зараз, в принципі, виборці від третього і четвертого кандидата будуть вирішувати долю, так, до кого вони підуть, чи до Навроцького, чи до Рафала Тшасковського. Що мені не подобається і що багатьом людям не сподобалось, що, на жаль, кожний п'ятий поляк, він підтримує Ультраправу сторону, які виступають проти українців, проти іноземців. І майже п'ять мільйонів поляків проголосувало за Менцена. Це такий Славик, так, про якого я теж записував відео в Тіктоці, який їздить до Львова, згадує за УПА, за Бандеру, який справді протиукраїнський, і в нього також вся ем, його політична агітація побудована на е, такій, знаєте, зневірі і е, ну, шумі про українців. Так, він проти українців. Така сама ситуація і за е, не Славоміра, а цього мужика, який тушить вогнегасниками, забув його прізвище, напишіть в коментарях, Брауна, ось, за Брауна. І він також виступає проти українців, знімає українські прапори і так далі. І, на жаль, вони сумарно назбирали п'ятнадцять відсотків. І вони будували цю кампанію на ненависті до українців, на жаль. А це, звичайно, справа поляків. Я особисто також поляк і теж голосую, буду також віддавати свій голос. І моя е, позиція така, що все-таки ось ці ухвали, які були прийняті в останні дні каденції Дуди, вони могли бути не підписані, але так захотів, захотіла партія «Права і справа і справедливість». Тому подивимося, як будуть розвиватися далі події, але попри все, ви самі розумієте, що це не так добре. Чому? Тому що за чотири-п'ять років, коли буде нова, нові вибори, будуть вибирати нового президента, Славомір, Браун, вони будуть в, в лідерах, так. Якщо вони прийдуть до влади, то це повністю кардинальна зміна позиції і політики в сторону українців, ще більше ускладнення, і це не так просто буде, це буде дуже все складно. Тому в мене є десь така, знаєте, в голові про це думка, і про це я буду думати наступні місяці, роки. Яка ваша думка, теж пишіть в коментарях. Тому ось така загальна ситуація. Були зміни, вони, на мою думку, в певній мірі теж кардинальні. Дуже багато зараз дають можливостей для воєвод, вони будуть перевіряти, чи ви сплачуєте податки. Також важливо ще до карт побиту, якщо ви, наприклад, не сплатили податки в певному місяці, або ж щось не було відправлено зі сторони роботодавця, вам можуть анулювати карту побиту. Також щодо карти резидента, як, як тільки ви приходите до уженду, сам воєвода має право перевірити ваші податки, чи ви їх сплатили, чи ви їх не сплатили. Тобто всі прозоро дивляться на все. І я не проти, я не проти того, щоб була така прозорість, щоб усі бачили, хто скільки заплатив податків.
Але мінімальна крайова в Польщі за там останній рік часу зросла на тридцять відсотків, якщо я не помиляюсь. І це, на жаль, знаєте, так сплащило усі заробітки. Ті, хто заробляли шість-п'ять, заробляють менше, тому що ті, хто заробляли там дві-три, вони хочуть мінімалку. Мені належиться так мати мінімалку, там чотири, чотири з половиною тисячі, і всі е, зарплати сплащилися. Тобто ті, хто нічого не робив, і так будуть заробляти стільки, скільки заробляли ті, хто заробляв шість-сім тисяч, тому що людей всі хочуть працювати, і відповідно зарплата буде така середня. І це, на жаль, має негативний вплив, оскільки роботодавцям і так потрібно заплатити цю мінімалку, щоб офіційно затруднити когось на повну роботу. І також, а ця людина повинна заробити ці гроші для роботодавця, щоб він міг заплатити податки. Тому що ці податки також складають близько двох тисяч. Тому ось такий закритий, закрите коло. Е, яка ваша думка на рахунок цього? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Також дуже прошу вас підписатися на мій інстаграм-аккаунт, там я цілий час активний. Тепер повертаюся до Ютубу. Дякую вам ще раз за те, що переглянули це відео до кінця. І до зустрічі зовсім скоро у наступних. Ти не включила.